Чуть раз освободив пальця, витягнув все, ну все зависить від якої системи, і все. І поїхав собі. От пальчика витягнув, раз, раз.
Пульта не забувайтеся теж виймати, бо
Пульта, да, бо провода потім клеїти дуже погано.
Ага, виключати пульта.
виймати взагалі виймати, виймати.
Ага, поняв.
Все.
То
Подставка під кардан, під кардан підставив, і все. Бачиш, Сережа, у наших ще не було такої.
Ні, в нових є.
Ну, а в тих ще тваш старіших не було.
Не буде.
це під кардан, да, підставка?
Да.
Ага, це як виключаєш його. А цей тросик наш.
Це, якщо палець страховочний, он то
Страховочний.
Ага.
Ну, обов'язково треба страховочний, тому що має палець шплінтуватися, то на то не тримає.
накидаєте. От може десь у вас великі переїзди далекі, бо щоб не відірвалося десь.
Або склони великі, допустим, перехили, то тоді воно не відірветься, не вискочить і так далі.
Угу.
Фільтр?
Да.
Фільтр трубою чи?
Дуже часто все одно його не, не старайтесь крутити акуратно, бо він пластиковий лопає.
Пластиковий стаканчик лопає і різьба там все.
Дуже його лопає. Я воно вже людям заказав собі на заміну.